Священне полум`я. Віфлеємський вогонь миру запалав у домівках закарпатців. На варті часу роками отець Олександр Плиска слідкує за часом на соборі Успіння Пресвятої Богородиці в Мукачеві. Гурки та смаженина. В селі Тур'я Ремета відбулося традиційне щорічне свято «Словацька забіячка». Казка на десерт. Закарпатські кондитери спекли до різдвяних свят пряникове містечко. 20-метрова новорічна красуня. В Ужгороді встановили головну ялинку області. Вітаю усіх з початком робочого тижня. В ефірі випуск інформаційної програми «Час пік» та головні повідомлення понеділка. Індонезію сколихнув потужний землетрус і вивердження вулкана. Моторошні фото і відео опублікували очевидці у соцмережах. За даними геологічного агентства країни, вулкан викинув стовп попелу на висоту понад 4 кілометрів над рівнем моря. У регіоні існує небезпека сходу гірських потоків. Влада Індонезії закликала місцевих жителів залишатися в своїх будинках і не наближатися до вулкану. Епіцентр був розташований приблизно в 144 кілометрів на північний захід від столиці провінції Джаяпура, а осередок землетрусу залягав на глибині 80 кілометрів. Масштабна автотроща. Під Києвом фура протаранила одразу 6 авто. За словами очевидців, усі автомобілі стояли на світлофорі, коли ззаду по діагоналі в них врізалась вантажівка. Вона зіткнулася з відбійником і почала зносити машини на своєму шляху. Одною з таких став міський автобус, який, на щастя, був без пасажирів. За даними поліції, в результаті аварії були госпіталізовані 3 людини – водій фури, жінка і маленька дівчинка. Причини аварії наразі з'ясовують правоохоронці. Безпритульний пес Кевін з Ужгорода, якому невідомі зірвали в щелепі петарду, отримав другий шанс на життя. Зусиллями ужгородських зоозахисників тварину погодилися взяти на лікування до ветеринарної клініки у Львові, де тварина перенесла важку операцію. У собаки виявили серйозні травми, зокрема, 2 переломи, пошкоджені ясна та часткова відсутність нижньої щелепи. За добу на операцію вдалося зібрати понад 30 тисяч гривень. Наразі Кевін у безпеці. Його готують та доглядають, поки не піде на поправку.
Піймали на гарячому. На Рахівщині викрили підпільну нарколабораторію коноплі, яку вирощував мешканець Одеси. Спеціально обладнане приміщення для вирощування рослин було обладнане системою кондиціонування та поливання рослин. Орієнтована вартість даної лабораторії складає більше 1 мільйона гривень. Повідомляється, що правоохоронці також виявили 32 глечики з рослинами та 5 поліетиленових пакетів сухої речовини. Виявлені речові докази вилучили згодом, направлять на експертизу. Мир у палаючій стихії. Священне полум`я з місця народження Ісуса Христа у Віфлеємі нарешті спалахнуло і на Закарпатті. Вперше за історію пласту в області скаути зі Словаччини передали вогонь закарпатським пластунам в Хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі Ужгорода. Таку традицію українські пластуни підтримують вже 26 років. На службу прийшли сотні вірян, аби запалити свою свічку миру. Наш телеканал теж побував на традиційній передачі священного полум`я, тож далі більше.
Цей вогонь подолав тисячі кілометрів від Вифлеєму до Відня, а згодом із австрійської столиці й до Закарпаття. Крім того, вперше за історію цієї події священний вогонь закарпатським пластунам передали саме зі Словаччини. Маленькі пластуни поширювали благодатний вогонь свічками серед вірян. Сотні ужгородців принесли лампадки, аби у їх домівках запалав вогонь миру.
Я в перший раз передаю вогонь, і мені подобається, мені здається, що коли ми передаємо і запалюємо свічі, це то, що ми з'єднуємо людину з людиною.
Цій традиції вже понад 30 років. Вогонь миру з місця народження Христа літаком транспортують до Відня. А після урочистостей у головному кафедральному соборі австрійської столиці скаути розвозять його по всьому світу. Саме з рук в руки, від одного скаутського осередку до іншого, благодатний вогонь, долаючи безліч кордонів, нарешті потрапив і на Закарпаття.
Цей вогонь в кінці листопада запалили у Віфлеємі, на тому місці, де був народжений Ісус Христос. Запалив його 12-річний хлопчик, і потім це світло привезли в спеціальному контейнері, щоб воно не загасло, привезли його в Австрію. І вчора був офіційний такий акт передачі у Лінці, це Австрія, і вже з Австрії його розвозили по цілому світу. І він так добирався і до нас.
На виході із собору спілкуємося із паном Олександром. На думку чоловіка, цей день є надзвичайно особливим.
Я не перший раз уже на святі Віфлеємського вогню, тому це є певний такий символ, напевно, різдвяного нашого свята. І я дуже радий, що воно, Віфлеємський вогонь іде від хати до хати. Сьогодні, як ви чули, вже багато місць приєдналося.
Хуст, Мукачево, Берегово, Ужгород. Привезли нам його словаки цього разу, тому це дуже приємно.
До речі, незабаром священне полум`я передадуть і в інші міста Закарпаття. А подивитися на палаючий символ миру і добра в Хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі Ужгорода віряни зможуть аж до Різдва Христового.
20-метрова новорічна красуня. В Ужгороді встановили головну ялинку Закарпаття. Дерево, яке виросло за 250 кілометрів від обласного центру, привезли працівники обласного управління лісового та мисливського господарства. Цьогорічна ялинка на 2 метри вища і на 15 років старша за свою попередницю. Хвойному дереву близько 85 років. Про головну ялинку області більше знає моя колега, тож далі більше.
Головна зелена красуня Закарпаття прибула до Ужгорода. Росла ж вона на Рахівщині та досягла віку близько 9 десятків років. Лісівники кажуть, що ялинка на площі Народній більша, ніж торік, адже має заввишки дерево понад 20 метрів.
Виросла вона на сінокосі, вік становить 85 років, висота 20 метрів і об'єм гілок нижніх стовбура 7 метрів. Ялинка пошкоджена кореневою губкою і на ній на стовбурі видно навіть смольові потьоки.
Чому вибрали цю ялинку? Вона розміщена сама в собі, росте на полі з усіх сторін. Нормально вона розвивається, розвиток у неї нормальний, зато вона вийшла досить красива, кругла з усіх сторін. Тому що якщо взяти північний південний склон, вона обов'язково буде однобока.
Через перекриття дороги в Нижній Апші ялинка прибула до обласного центру на 2 дні пізніше. Втім, незважаючи на це, різдвяні вогні засяють на ній, коли і планувалось – у День Святого Миколая.
19 числа під час відкриття маленьких дітлахів, тож лісівники запрошують і всі працівники, думаю, державної адміністрації запрошують на свято відкриття ялинки, запалення вогнів.
Оздоблюватимуть ялинку кілометром гірлянд та півтисячею прикрас, а площу навколо ілюмінованими фігурами. Там же, на головній площі Закарпаття, росте й найменша новорічна ялинка області і, очевидно, найменша офіційна новорічна ялинка України. Дерево, яке навесні 2017 року висадив голова облдержадміністрації Геннадій Москаль, теж припарадять до свят.
Готуйте гаманці до нового року. Застілля на головне прийдешнє свято обійдеться українцям майже на 20% дорожче, ніж наприкінці 2017-го. Так зросли в ціні пшеничне борошно і яєчна крупа, манка, рис. Серед м'ясних продуктів найбільше подорожчали свинина і філе курки. А ось серед овочів найбільше подорожчали цибуля і морква. Тож вартість новорічного столу складатиме близько 2000 гривень. Ціна бюджетного варіанту становитиме 1648.
Гурки та смаженина. Минулими вихідними в селі Тур'я Ремета Перечинського району відбулося традиційне щорічне свято «Словацька забіячка». В закарпатських селах саме перед різдвяно-новорічними святами стало звичним бити свиней, аби нагодувати з м'яса різних смаколиків. Саме цим і займалася команда ентузіастів села. І вже ввечері свіжоприготовлені страви подали на стіл гостям, серед яких були і консули Словаччини в Ужгороді. Також захід підтримали і представники політичної партії «За життя». Тож як розважали поважних гостей та що відбувалось на смачному святі, далі у сюжеті.
Смачне і дружнє свято на Перечинщині – словацька забіячка або ж свято різників з року в рік нагадує про часи, коли у словацьких селах саме перед різдвяно-новорічними святами стало звичним бити свиней, аби наготувати з м'яса різних смаколиків. Щоправда, тепер цей захід носить більш розважальний формат із танцями, піснями і жвавими виступами перед поважними гостями.
Тур'я Ремета є словацьке село, де проживають словаки, національна меншина. І тому ми вирішили тут робити цю забіячку в школі. В школі вивчається словацька мова, є вчитель, який закінчував у вузі в Словаччині. І тому ми вирішили робити тут, в Тур'я Реметах, у школі.
Для словаків це свято надзвичайно важливе, адже культурна ідентифікація і свідомість нації поза межами країни – це завжди велике досягнення. А така масштабна традиція, яка відбувається вп'яте, тільки в черговий раз нагадує про міцну дружбу із сусідами.
Školstvo a vzdelávanie Slovákov žijúcich v zahraničí a podpora školstva a vzdelávania patrí medzi priority Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, pretože si myslíme, že keď nebude existovať slovenský jazyk, keď nebude existovať národné povedomie, nebude existovať ani kultúra a zachovávanie kultúrnych tradícií.
Освіта і навчання словаків, які живуть за кордоном, дуже важлива. Я вважаю, що без існування мови не буде національної свідомості. Ми намагаємось підтримувати такі заходи у напрямі освіти і навчання. Забезпечуємо навчальні програми, інтерактивні дошки, надсилаємо підручники, організовуємо методичні семінари для вчителів.
Takže my sa snažíme podporovať tie aktivity v oblasti školstva a vzdelávania rôznym spôsobom.
Наш уряд має навіть освітню комісію, яка складається з педагогів, які працюють у таких школах.
Napríklad zabezpečujeme
Багатонаціональність, а головне всі її прояви та заходи, які проводяться на тлі дружніх відносин із сусідами, підтримує і обласна організація опозиційної платформи «За життя» та її представники. Адже хто, як не закарпатці, розуміють важливість мирного співіснування та дружби із сусідньою Словаччиною.
Опозиційна платформа «За життя», яку я представляю, я в тому числі, маємо перед собою ключове завдання – підтримку нацменшини в Закарпатській області, тому що їх тут дуже багато, і зберігати їх традиції, культуру і допомагати у створенні таких свят.
До речі, перед великим застіллям гостей потішили і іншим заходом – традиційним словацьким бетлегемом, в рамках якого провели конкурс за трьома номінаціями – кращий словацький бетлегем, кращий колектив словацьких колядників і кращий колектив, що здійснює постановку театралізованої різдвяної сценки на словацькій мові.
У вік сучасних технологій, коли кожен живе за годинником свого кишенькового телефону, деякі слідкують за часом старовинного механізму. Один з таких знаходиться на соборі Успіння Пресвятої Богородиці у Мукачеві. Як влаштований раритетний механізм та хто ж доглядає за годинником на дзвіниці, дізнавалась Юлія Коротких.
У вік сучасних технологій, коли кожен живе за годинником свого кишенькового телефону, здавалось би, циферблати на архітектурних домінантах міста втратили свою актуальність. Та все ж традиція звертати увагу на час міського життя живе і тепер.
Все-таки з мобілки треба витягнути з карману. А так подивився, скільки раз так бувало, що десь стою, підходить хтось, питає, скільки годин. Ну, я так подивився, на годинник подивився, бо я його бачу, так подивився, кажу, стільки. Людина, а
Уже більше 10 років отець Олександр слідкує за годинником на соборі Успіння Пресвятої Богородиці в Мукачеві. Такий обов'язок йому до душі, бо крім духовного покликання має ще одне, яке доповнює служінням у церкві.
дар з дитинства. Я завжди з дитинства грався із інструментами, із електрикою. То було в мене дар, просто дар. А освіта вже як накладання на той дар. А потім пішло покликання, і Бог покликав до служіння священником. Навірно, Богові теж треба таких електриків у церкві.
Є на дзвіниці і пристрій, здатний вказати точний час без циферблату і рухомих стрілок.
Має бути підставка із дирочкою, і коли тінь тої дирочки попадає на циферблат, у певний час є південь.
На жаль, механічний годинник, ровесник самої церкви, не зберігся. Зараз його замінив електричний. Та все ж механізм, який керує стрілками циферблатів, індивідуальний.
Різні розміри церкв, різні місця, де їх можна під'єднувати. І тому єдине, що можливо одне й те саме, то редуктор. Я бачив редуктори в них ці однакові. От двигун пошаговий він, його керування, це все різне. У церкві Росвигівській там є електронні дзвони.
А годинник на цій церкві тихий, бою він не має. Та все ж хочуть приєднати до нього дзвони, справжні імені Івана та Михайла.
Як його звати? Там, здається, Михаїл з тої сторони він пише. Хто його вилив? Ну і тут рік бачу, 930 рік. Бачите?
Від старого механічного годинника, виготовленого в Мюнхені, саме для цієї церкви, на жаль, залишилось лише кілька деталей.
На жаль, але за радянських часів механізм годинника разом із третім дзвоном зник з турні нашої церкви, і на даний момент залишились тільки два дзвони, які вилиті в Пряшеві, які були куплені для потреб цього собору, і залишились деякі елементи старого механізму годинника.
Та все ж автентичні цікаві речі у храмі збереглись. Підіймаючись довгими сходами до самої дзвіниці, ми натрапили на старий дерев'яний клавесин. А унікальні люстри, виготовлені спеціально для цієї церкви, знайдуть своїх прихильників і поціновувачів сакральної автентики.
Казкова країна у середмісті Ужгорода, яка пахне медом, імбирем та корицею. Закарпатські кондитери спекли пару сотень авторських смаколиків на триденний фестиваль імбирного печива. Родзинкою заходу стало солодке містечко. Його за місяць створили кондитери з копій найвідоміших споруд Ужгорода. Справжній кулінарний бум бачила і наша знімальна команда, тож деталі у наступному сюжеті. Казковий світ із крихітними будиночками, ялинки із цукровою пудрою замість снігу, цукати і карамель для оздоблення вулиць, на яких панує неймовірний запах духмяної імбирної випічки. До Совиного гнізда в Ужгороді на триденний фестиваль пряника з'їхалися кондитери ледь не з усієї області. Окрім унікальних та цікавих виробів, родзинкою солодкого свята стало містечко зі справжнього печива.
У нас відбувається вже другий Закарпатський фестиваль пряників. Да, головна його мета благодійна. Ми збираємо кошти на лікування Христини Яремчук. Відбуваються два основних заходи – це виставка пряничних будиночків і ярмарок, де можна придбати подарунки до Миколая.
Готуватися до будівництва пряникового містечка 12 кондитерів Закарпаття почали ще за місяць. Робили ескізи, закупляли всі необхідні солодкі інгредієнти і з ювелірною точністю філігранно відшліфовували до потрібних розмірів кожну деталь. А от головна спокуса для відвідувачів, запевняють організатори, втриматись та не з'їсти імбирні експонати, які придбали на аукціоні одразу.
Ще, напевно, поки що їсти не будемо. Він дуже гарний, нам шкода його їсти.
Ще не голодні. Як проголодаємося, то з'їмо зразу.
Ні, ми його не будемо їсти.
Ну ви ні, вони ні, я буду.
Смачне місто створене з понад 4 десятків споруд. Деякі з них можна з легкістю впізнати серед відомої ужгородської архітектури. Найвища та найскладніша з них – будівля кафедрального собору, яку Таміла разом зі своєю сестрою та мамою робили понад 2 тижні.
Спочатку треба було розрахувати всі деталі, яких вони повинні бути розмірів, потім ми вже замісили тісто, воно вистоялось, Пографили його, порізали на всі детальки і так уже кожну детальку випікали окремо, потім розмальовували, склеювали. Бувало, що детальки ламалися, треба було знову переробляти, щось не получалося. Ну і так доволі таки важко, треба було посидіти.
По завершенні фестивалю кожен будиночок продали за аукціоном, кошти з якого підуть на благодійність. До речі, того року в ході аналогічного аукціону зібрали 28 тисяч гривень.
В загальному минулому році ми зібрали від аукціону і то, що люди складали в скриньки, було 23 тисячі гривень, там якісь ще купюри були євро, долари, і 5 тисяч нам надав рух підтримки закарпатських військових. Тобто в загальному 28 тисяч гривень.
Як запевнили організатори, це не останній фестиваль. У майбутньому планують долучити до заходу ще більше майстрів та зробити ще смачніші витвори мистецтва, які подарують позитивні емоції всім, хто має нагоду їх побачити та скуштувати. Це останнє повідомлення випуску. Дякую, що з нами. Бажаю вам плідно попрацювати та отримати від роботи тільки задоволення. А про інформацію ми подбаємо. До нових зустрічей.